Компанія Sony анонсувала нові флагманські TWS навушники.
Мова йде про нове покоління навушників Sony WF-1000XM5. За оцінкою експертів The Verge, нова модель є значно зручнішою для повсякденного використання, ніж попередня версія. Навушники стали меншими та легшими, один навушник важить всього 5,9 грама.
Кожен навушник оснащений трьома мікрофонами для ефективної роботи ANC.
Для активного шумозаглушення використовуються два процесора WN2E та V2, які аналізують середовище в реальному часі та блокують шум. Драйвери у моделі WF-1000XM5 збільшили до 8,4 мм у порівнянні з 6-мм у попередній версії.
Sony стверджує, що таке рішення покращило якість басів та виразність вокалу.
Навушники отримали Bluetooth 5.3 і підтримку кодеків LDAC та LC3. Час роботи навушників залишився незмінним – до 24 годин з урахуванням часу роботи від кейсу. Всього 3 хвилини заряджання забезпечить додаткову годину прослуховування музики.
Також вони мають захист від вологи та пилу по стандарту IPX4.